Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це на відео по Роблоксу, де сьогодні должен втекти з в'язниці. Мене посадили в в'язницю не за що, мене підставили, тому я должен втекти з в'язниці. Це в'язень нам допоможе втекти з в'язниці. Він говорить, треба зламати туалет, і там є прохід, і треба в цей прохід. Ага, беремо чекпоінт червоний. Тепер шахтер. Шахтер говорить, треба бути обережніше і пригати, тому що якщо впаду в зелену слизь, то загину. Тому будемо обережніше отак от проходити. Ага, обережненько проходимо. Угу. Отак от. І все, ми пройшли. Угу. Йдемо в цей прохід. Ага, і беремо чекпоінт. Да, в мене новий скін по Роблоксу. Напишіть коментарі, вам подобається чи ні. Наприклад, мені подобається. Напишіть коментарі, вам подобається чи ні. Тут труби, треба обережненько їх пройти. Ага, отак от проходимо обережненько. Треба втекти з в'язниці, тому обережненько так йдемо в трубу. Угу. Ага, тепер ми будемо пригати. А що це таке? Це кулька якась чи ні? Не знаю. Йо, так, обережненько пригаємо, чуть не загинув. Ага, обережненько і все. Йдемо в трубу. Так, ага, я бачу драбину. Зараз ми дійдемо до драбини. Ага, піднімаємось ми. І я бачу тут прохід, і піднімаємось в прохід. А це що? Туалет? Ого, див. Так, відкриваю тут двері, беремо чекпоінт. Ага, тут червоний, о, тут треба обережненько, тут лазери, ми обережненько повинні отак от пройти. Все. Ми пройшли і йдемо в цей прохід. Угу. Ага, а куди мені? Надо отут двері відкрити. Ага, надо вентиляцію. Ну, відкриваємо вентиляцію, спускаємось вниз. Ага, червоний квадрат, я знаю, якщо я зацеплю, то загину. Все, піднімаємось ми на гору. Е, зараз отак от піднімаємось на гору, йо-моє. Отак от ми піднялись і беремо чекпоінт. Та, ага, червоний лазер, бистріше сюди. Ховаємось, ми повинні ховатися від цього, бистріше сюди. Ага, треба дивитися обережніше. Ага, піднімаємось і бистріше сюди. Обережненько. Зараз пройде і вентиляція бистріше. Все, я встиг пройти, беремо чекпоінт. Ага, тепер треба проходити отак, щоб не впасти. Там що, зелене, это що, каналізація, вода така. Ну ладно, беремо чекпоінт. Ага, тут червоні лазери. Обережненько проходимо.
Ага, і беремо тут теж чекпоінт блакитний, і тепер йдемо в трубу. Ага, таке саме, тільки треба теж обережніше, тому що, ну, знать, там у, а, а, діамант, во- это що, руда, е, руда діаманта в Майнкрафті. Я думав, е, що немає в Роблоксі таке, але є в этом режимі. Ну, ви зрозуміли. М, Я думаю, тільки в Майнкрафті таке можна показувати. Ну, у всі є таке. Это із Майнкрафта. Так. Ми йдемо по воді. Я думав, що вона вбиває, але не вбиває. Ага, тепер треба піднятися на драбину. Угу, піднялися і знову по воді біжимо. І тепер знову на драбину так от піднімаємось. І йдемо в цей прохід. Ага, і ми повинні зараз відкрити вентиляцію. А вентиляція сама відкрилася. Беремо чемпо. Ага, тут жовті кругляши. Ай, чуть-чуть не встиг пригнути. Зараз зосередимось. Угу. Обережненько так от пройдемо. Обережненько так от бистріше пройдемо. Ну, це легко, але треба отак от бистріше пройти, щоб не загинути. І остався от этот останній. Так, бистріше. Ай, останній я не знаю, як пройти отак, щоб не загинути. Ага, ну це легко пройти, а от этот останній я не знаю, як його пройти. Ай, а як в мене вбило кругляш, якщо я обережніше пройшов? Не розумію, зараз, ага, отак от проходимо. Угу. Отак от обережненько проходиш, йдемо, отак от проходимо. Ага. І останній, залишився останній. А як останній пройти? Ладно, зрозумів, швидше, отак от проходимо все. Беремо чимпо. Ага, блакитний лазер. Ну, можна їх пройти обережніше. Я знаю, як їх проходити. Ага, от так от. І останній все. Беремо чекпоінт. Ага, тепер треба піднятися на драбину. Чорну драбину, якщо, якщо що. Ага, тепер нам треба в цю трубу. Ух ти ж. Оце я розумію. Тепер йдемо в цей прохід. Угу. І тепер треба за це чекпоінт і знову в цю вентиляцію. Куди нам треба? А вліво чи вправо? А, це, я так розумію, лабіринт. Ну, а лабіринт треба ще знайти е, выход, є хід, можна сказати. А, ну, давайте сюди біжимо, а давайте в цей прохід. Надо знайти е, єхід. Так. І треба знайти єхід. Тут є тупики, я так розумію. Куди підемо? Вправо или вліво? Давайте в, вліво, я так думаю. І, да, нам сюди потрібно було. Так, і ми беремо чекпоінт. Угу.
Ага, тут вітерець, обережненько. А, вбивають, треба так обережніше пройти, щоб не загинути. Ну, тепер зрозуміло. О, о, я зрозумів. Отак от раз, два, три, йома, не зроз... Не встиг е, з- пройти цей прохід. А ну-ка знову. А, раз, два, три, чотири, йо-моє. Я включу відео, коли я буду там. Це, підписники, я тут в цьому прохіді, і беремо чекпоінт. Ага. Тепер треба знайти, куди нам потрібно. Ага, я бачу там а, двері, я так розумію, мені сюди. Ага. Йдемо сюди і тепер нам сюди. Ага, ну зараз тут щось нажати. Ага, ми нажали, двері відкрилися. Ага. Тепер піднімаємось на драбину. Нам піднімаємося на драбину. І тепер куди нам? Ага, нам в цей прохід потрібен, так? Отак от пройти потрібно, или що? Ну, вроде да, или вроде ні. Зараз. А, ні, нам не сюди. Йому обережненько зліз. Думав, нам сюди потрібно, але ні, нам не сюди потрібно. А куди нам потрібно? Угу. Там я бачу прохід якийсь. Так, я бачу там ко- якийсь прохід, я так розумію, мені в цей прохід потрібен, или що? Ну да, нам в цей прохід потрібен. І, і відкривають ці двері. А ні, ми вийшли не туди, куди нам треба було. Так, піднімаємось на драбину знову сюди. А нам ще куди треба йти, щоб. Не розумію. А, може, в ту сторону потрібно зараз. А, в- Побачимо, куди нам потрібно. Угу, я так розумію, нам в цей прохід. Стоп! Я бачу. А, вот, смотрите, нам було сюди. Там уже нас ждут. Ві- Ми, в- я так розумію, ми втекли з в'язниці. Він говорить е, сідати в вір, вертольот или що. Да, ми втекли з в'язниці, беремо чекпоінт. Оце будинок, ми втекли з в'язниці. Ура! Я думаю, тако- на такому відео можна сьогодні закінчити. Сьогодні я втік з в'язниці. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока! Гарного дня!